І шанування, друзі, вважайте це тизером до завтрашнього брифінгу про актуальну інформацію, але не міг не сказати і не поділитись новиною. І перші реляції, враження, емоції, тому що вони не передаються, ви знаєте, і не чекають, оскільки президент Сполучених Штатів Джо Байден оголосив про свій вихід із виборчої кампанії. Він подякував американцям за підтримку, він так само подякував і сказав, що він був гордий і радий служити американському народові весь цей час. Сказав, що він іде з виборчої кампанії, буде залишатись президентом Сполучених Штатів і надалі. Звичайно, там уже республіканці почали говорити про те, що, мовляв, Байден некомпетентний, про те, що кому довірили коди і так далі, і тому подібне. Вік не той і психічний стан. Ну, Трамп так само іноді забувається і називає Орбана президентом Туреччини, і багато чого іншого відбувається, тому тут не варто щодо цього спекулювати. Але так само Байден натякнув на те, що наступною президенткою або кандидатом у президенти Сполучених Штатів може стати Камала Харріс. І зараз всі цікаво досліджують її біографію, хто вона, звідки, тому що при всьому тому, що вона була віце-президенткою, але погодьтеся, менше було набагато відомо, вона не була настільки публічно активна в питанні України, за виключенням того, що виступала на Мюнхенській конференції з питань безпеки, і не тільки. І тому, власне кажучи, звичайно, вона в цьому сенсі зараз виходить на арену в першочерговій ролі. Звичайно, що Байден не може ухвалити одноособового рішення про те, хто ж буде балотуватися від демократів, але разом з тим, в принципі, він натякає на те, що це може бути Камала Харріс. Тепер у демократів є час ще до серпня для того, щоб остаточно затвердити кандидатуру. Претендують і Камала Харріс, на яку вказує Байден, і так само претендують Пріцкер, він губернатор Іллінойса, Ньюсом, губернатор Каліфорнії, який прихильний до Китаю, бував там і зустрічався з Сі Цзіньпінем, про що я неодноразово вам говорив. Тому досить цікава ситуація складається. Чекаємо безпосередньо рішення, яке може бути, але є один нюанс, що говорить на користь безпосередньо Камали Харріс. На користь Камали Харріс говорить те, що, в принципі, кошти, які були зібрані внаслідок кампанії спонсорами, і ті кошти, які акумульовані, вони були зібрані під Байдена і Камалу Харріс. Відповідно, зараз вони мають і витрачатися, і можуть витрачатися на кампанію Харріс. А саме тому, в принципі, це говорить, ну, скажімо так, це ставить акцент і говорить великий плюс в те, що саме Камала Харріс може бути висунутою президенткою чи кандидатом в президенти, даруйте, Сполучені Штати. Тому події розвиваються стрімко. Звичайно, можна сказати, що Трамп і кампанія Трампа десь до цього готувалися, і республіканці до цього готувалися, оскільки вони висунули кандидатом віце-президенти Джей Ді Венса, який, в принципі, одружений на мігранці, і я думаю, це було так само, це одна із причин, чому це свідомо було зроблено, але разом з тим бачимо, що на сьогоднішній день демократи говорять своє слово після такої паузи, після того, що дуже серйозно обговорювалося в ЗМІ, чи зніме Байден свою кандидатуру чи ні. Ось тепер він знімає, стає все дедалі цікавіше, і демократи роблять крок у відповідь, як би там не було. Тому кампанія стає явно цікавішою. У Трампа зберігаються високі шанси, він лідирує в соціологічних опитуваннях, але його відрив від Байдена був не настільки значним, 4-5%, залежно від того, хто проводив соціологічне опитування, а відповідно цей рейтинг може перейти до Камали Харріс. Про всі оновлення, апдейти уже незабаром на моєму каналі. Тому залишайтесь на каналі Олександра Мусієнка, підписуйтесь, ставте дзвіночок, коментуйте це відео і напишіть свої враження про те, що ви вважаєте, що чекає далі і як можуть розвиватися події з американськими виборами і як це вплине на підтримку України. Дякую, бережіть себе.